Турнірний бій Антона із Колею з Ніколаусом. Цікаво зустрічати знайомих, а ще краще їх обігрувати, ще цікавіше і приємніше на душі.
Навіщо вони поїхали туди? Студенти навіть не чекали біди. Моментами їм здавалося прикольно залізти під землю у штольню. Отак це цікаво, це
Антон взяв веселку проти майже веселки. Немає в Колі в захисті зеленого, зате є два блокіратори, які накладають цепки, витягують ману і б'ють, і просто Сугра, яка стоїть по центру і зупиняє набір монет. Колумбія вже заблокована.
Ось коли бачиш своїх друзів наскрізь, крок і ще крок, зупинись, повернись, подивись, хто стоїть за спиною, проведи обережно
І Хінеон зарядилась. Що тут буде? Що тут буде? Що тут буде? Буде винесений центр, як мінімум. Угу. Угу. І буде зараз ще щось. Зарядились Майотан в Антона. Майотан проти Майотан. І Майотан Ніколауса заблокована. Вау, круто. Класно. Але суперник забрав Колумбію. Що ж треба робити тут? Треба заряджати своїх героїв. Тим більше є куди прокидатись. А я б зірвала червоний кристальчик. Не кристальчик, а цю собачку. Чи бичка, чи хто вона там, що там за голова демонічна така. Але в суперника заряджається Хіне. Це небезпечний момент, небезпечний момент. Але тут уже готова Сугруе, яка блокує Майотан.
А наша Маятан вже заряджена і готова до дій. Мабуть, краще би було б кваку блокнути. Угу. Та я ванга. <laughs> Я вгадую хід подій. Гадаю на картах, на нервах, на кісточках. Недорого, звертайтесь. Передбачу майбутнє. Напророчу гарне майбутнє. У всіх все буде добре. Ну, ось як приблизно у Антона у цьому бою. Шот. Зараз Сугроя бабахне. І все. Вітаю.